Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. 12-й рік російсько-української війни, яка розпочалася зі збройного вторгнення в український Крим 20 лютого 2014 року. 41-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 29 червня 2025 року орієнтовно склали: особового складу приблизно 1 018 940 особин за добу 1220, танків 10 976 одиниць за добу 6, бойових броньованих машин 22 915 одиниць за добу 7, артилерійських систем 29 689 одиниць за добу 24, реактивних систем залпового вогню 1425 одиниць, засобів протиповітряної оборони 1189 одиниць, літаків 420 одиниць, гелікоптерів 337 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 42 624 одиниці за добу 147, крилатих ракет 3394 одиниці, кораблів катерів 28 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 53 508 одиниць за добу 93, спеціальної техніки 3921 одиниця. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!